У Києві двадцятого грудня відкриють для пасажирів станції метро, які були зачинені з двадцять четвертого лютого. Запрацюють дві станції столичного метрополітену – Майдан Незалежності та Хрещатик і перехід між ними. Ці станції були зачиненими від початку повномасштабного вторгнення Росії, повідомив київський міський голова Віталій Кличко. Наразі на дев'ятнадцяти станціях столичного метро облаштовані точки, де містяни можуть підзарядити мобільні телефони та інші гаджети. Раніше Кличко повідомляв, що у разі повної відсутності електрики рух поїздів метрополітену буде призупинений. Підземні станції працюватимуть як пункти тимчасового перебування та укриття у разі повітряної тривоги.